Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні-трактори з мотоблока. П'ятниця, двадцять четверте лютого. А ми працюємо. Ось такий тракторець з кабатовською резиною. Спереді резина йолочка, його рідна мотоблочна. Встановлено гідравліку, двохсекційний розподільник, генератор, гальма на передні колеса. О, ще педаль, педаль тормоза треба ще приварити. Щось ми не прокачать, прокачали, але не дійшли. Газюлька, розблокіратор правий, розблокіратор лівий, ще ручку переключення передач і рульову колонку залишилось встановити. Рычаг повишений, поніжений на такій коробці перемикання передач виводиться окремо. Сідушка, крила, ззаді трьохточкова навіска, гідроциліндр і фреза. Навішується, і ззаді ще буде прицепна сірга. Все є в комплекті. Ось такий тракторець виходить у нас. Ось така компонування його. Кого цікавить замовленням, телефон залишу в підписі. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.